В ніч на тридцяте січня російська армія завдала удару безпілотними літальними апаратами по місту Ізмаїл. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Внаслідок ворожої атаки пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки з різними ступенями пошкоджень, заклади культури та освіти, медичні установи, легкові автомобілі.
На зараз виявлені пошкодження п'яти багатоквартирних будинків. Це один з них має значні пошкодження, це і покрівля, і вибиті вікна, двері. Біля п'ятнадцяти приватних будинків мають пошкодження характеру покрівлі, вікна, двері. Також пошкодження незначні зазнали два заклади освіти. Це загальноосвітня школа та дитячий садочок, та два заклади культури. Вони мають пошкодження незначні, це частково вибиті вікна.
На терміновій нараді міського голови були надані доручення відповідним комунальним та соціальним службам для надання необхідної допомоги мешканцям.
Доручення стосується, перш за все, це розбір наслідків атаки. Також соціальні працівники працюють з постраждалими на предмет, чи потрібно розселення. Можу сказати, що так, на зараз є родини, яким потрібне розселення. Ми маємо на території громади два заклади, де ми в таких випадках маємо можливість надати житло.
Продовжує діяти міська програма щодо компенсації родинам, які будуть потребувати винаймання житла. Для облаштування побуту їм буде надаватися компенсація у розмірі десять тисяч гривень. Наразі на локаціях працює комісія з обстеження пошкодженого майна, яка фіксує об'єми пошкоджень.
Перш за все будуть відбуватися роботи з розчищення територій, де пошкодження відбулися, та терміново буде проводитися робота з покриття плівкою вікон, покрівель, тому що наразі у нас зима і потрібно терміново, першочергово закрити вікна та двері. Потім будуть проводитися обсяги робіт і в подальшому відновлюватися житло.
Мы успели спуститься в подвал. Он у нас сделан очень добротно. Это спасло нам жизнь. Дом разрушило. Крышу, окна, двери, все уничтожено. Ну, что-то частично, что-то полностью.
Мы успели побежать в бомбоубежище с детьми как раз перед самыми первыми шахедами. Первые взрывы мы уже услышали в бомбоубежище. В доме у нас окна практически все, полностью летняя кухня, гараж, крыша полностью пострадал. В дом входная дверь полностью пострад... разбитая.
Летняя кухня, там вообще ничего нету. Там полностью крыша, двери, все разбито. Это сзади дома уже получается. Ну, такое все остальное. Ну да, гараж полностью тоже. Гараж и крыши вообще нету.
Усі відповідні служби працюють над ліквідацією пошкоджень від ворожої атаки. Правоохоронці фіксують наслідки чергового злочину росіян проти цивільного населення Ізмаїльщини.
Додатково нагадуємо, що всім мешканцям, які мають пошкоджене майно, обов'язково необхідно подати повідомлення про пошкоджене майно через застосунок «Дія», а також після цього податись через застосунок «Є відновлення» на компенсацію пошкодженого майна.
Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.